Доброго дня. Знаходимось на Донецькому шосе навпроти метро. Тут сталася аварія. Перекинулась вантажівка на бік. Рух ускладнено в бік Підгороднього. Зайнято близько двох смуг. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на Донецькому шосе навпроти метро. Тут сталася аварія, вантажівка перекинулась на бік. Рух ускладнено в бік Підгороднього, зайнято близько двох смуг. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимось на Донецькому шосе. Тут сталася аварія. Перекинулась вантажівка навпроти метро. Рух в бік Підгороднього ускладнений. Зайнято близько двох смуг. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.